Ну нарешті, всі лякалки російської пропаганди стали реальністю, адже як тільки західні партнери нам почали передавати зброю, на Росію розробили нову методичку для ботів, з якою я навіть деколи можу ознайомитись в коментарях під власними відео. Нібито Захід спровокував нашу війну, щоб тестувати новітні озброєння. Ох, якби ж то. Насправді, мабуть, треба сказати очевидне, але все, що нам передавали партнери, в переважній більшості було якраз не новітнім, а навпаки застарілим, що потім вони заміняли більш новою версією зброї на власних складах. Але мало того, як відомо, саме ця війна і безвихідь заставила нас і, на жаль, росіян винайти те справді новітнє, якого не було раніше і яке змінило тактики і правила сучасної війни взагалі. То що сталося? А тепер вже офіційно Україна стає полігоном новітньої зброї, яку розробляють західні партнери, переймаючи досвід та виклики нашої війни. Тобто російські боти врешті стануть праві. До речі, підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня обговорюємо цікаві теми простою мовою. За заявою державної групи озброєнь Brave один, Україна дозволить іноземним збройовим компаніям випробовувати свою новітню зброю на передовій. Названо навіть пріоритети того, що хотіла б тестувати Україна. Отже, протиповітряна оборона, перехоплювачі безпілотників, системи наведення на основі штучного інтелекту, рішення проти кабів, безпілотні системи на воді, наземні системи електронного профілювання та системи управління вогнем на основі штучного інтелекту. Хочу звернути увагу, наскільки це важливо. По-перше, ми не можемо самі винайти все за весь світ. Та й знаєте, на розробки потрібен як мінімум час, бюджет, устаткування і інженери, і це все в Україні в дефіциті. По-друге, вважаю важливим те, що інформація потече не від нас, а до нас. Тобто ми вже звикли, що ми щось винайшли і бачимо, як інші країни перехоплюють ініціативу та запускають масове виробництво таких ідей. Хотілося б, щоб це був двосторонній процес. По-третє, компанії будуть зацікавлені постачати більше екземплярів для тестування за власний рахунок, а ми будемо отримувати більше необхідних засобів. Очевидно. Додам, що не всі розуміють, що такий швидкий прогрес не тільки допомагає нам знайти методи протидії російському терору, але й відкриває нові невивчені можливості для нової агресії. Але поговоримо про це вже в наступному відео. Все буде добре. До завтра.